Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні я в Аврорі, подивимось з вами посуд та кухонне приладдя. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Скатертина для столу прямокутна в асортименті вісімдесят вісім гривень, сто тридцять п'ять на сто сантиметрів. Таке гарне блюдо в акції сто сорок дев'ять гривень, фарфорове, прямокутне. Кошик з кришкою, ажур вісімнадцять літрів, сто дев'яносто дев'ять гривень. Такий досить об'ємний. Контейнер квадратний фаворит, кольоровий один і три літра, в асортименті двадцять дві гривні. Кошик для зберігання у холодильнику пластиковий, прямокутний сто дев'ять гривень. Кошик пластиковий, універсальний, прямокутний сорок чотири гривні. Набір посуду для пікніку на чотири персони сто сорок дев'ять гривень. Зараз подивимось, який там посуд. Тарілки, склянки, вилки. Є ще такий варіант. Набір посуду для пікніку на шість персон сто шістдесят дев'ять гривень. Такий бокс. Усередині також вилки, ложки, склянки. Маслянка пластикова прозора шістдесят дев'ять гривень. В мене така вже два роки. Дуже добра по якості. Сокира кухонна з дерев'яною ручкою у такій подарунковій коробці. Зараз в акції коштує сто дев'яносто дев'ять гривень. Дуже подобається цей чайник, скляний заварник, рельєфний двісті сорок дев'ять гривень. Підставка під чашку у формі кота тридцять дев'ять гривень. Малюнки в асортименті. Кухоль для пива скляна вісімдесят вісім гривень з ручкою. Чашка «Мрій кохай» шістдесят чотири гривні в асортименті. Набір зубочисток із трьох банок по двісті штук коштують п'ятдесят п'ять гривень. Набір приборів столова ложка та виделка у коробці шістдесят дев'ять гривень. Такий похідний варіант.
Точило для ножиць і ножів одна штука дев'ятнадцять гривень. Овочерізка прес з пластиковим корпусом дев'яносто дев'ять гривень. Зараз подивлюсь на коробці, як вона працює. Не знаю, як по якості, хто брав, напишіть. Чайник заварювальний скляний сімсот мілілітрів сто сорок дев'ять гривень з пластиковою ручкою. Ємність для вина скляна один літр сто двадцять дев'ять гривень. Форма-дозатор для приготування пончиків пластикова п'ятдесят дев'ять гривень білого кольору. Вінчик силіконовий з металевою ручкою кольоровий в асортименті двадцять дев'ять гривень. Ролик для розрізання тіста пластиковий в акції сорок дев'ять гривень. Точилка для ножів в асортименті є різні кольори тридцять чотири гривні. Набір виделок столових та ложок три штуки у наборі сімдесят сім гривень, нержавіюча сталь. Соковитискач ручний пластиковий двісті двадцять п'ять мілілітрів двадцять дев'ять гривень. Є ще в сірому кольорі. Соковитискач ручний скляний з малюнком триста мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Кольори в асортименті. Ківш із нержавіючої сталі з кришкою триста сорок дев'ять гривень, один і один літр. Тертка для моркви з пластику Алмо двадцять сім гривень. Яйцерізка пластикова Алмо двадцять дві гривні. Щипці кухонні пластикові з металевою ручкою Алмо дев'ятнадцять гривень. Тертка кухонна плоска з пластиковим контейнером Алмо двадцять дев'ять гривень. Кольори в асортименті. Ваза для квітів скляна фігурна ребриста дев'яносто дев'ять гривень. Невелика така. Графін для напоїв скляний сімдесят сім гривень. Банка для сипучих скляна з кришкою дев'яносто дев'ять гривень.
В акції набір склянок високих три штуки сімдесят сім гривень, триста п'ятдесят мілілітрів. Мені дуже сподобався цей келих для вина скляний з гранями, кольоровий сто двадцять дев'ять гривень. Яскравий такий. Келих для шампанського сто вісімдесят п'ять мілілітрів сорок дев'ять гривень, скляний. Набір склянок високих триста вісімдесят мілілітрів у наборі три штуки сто дев'ять гривень. Стакан скляний низький хвилястий шістдесят чотири гривні. З такої ж серії, як келих для вина. Ніж кухонний Алмо в асортименті п'ятдесят дев'ять гривень. Ножиці кухонні Алмо на блістері шістдесят дев'ять гривень. З новинок знайшла такі салатники фарфорові. Колір кремовий сто тридцять дев'ять гривень за одну штуку. Турка для приготування кави металева з ручкою шістсот мілілітрів сто двадцять дев'ять гривень. Міні-швабра для прибирання з віджимом. Така вона у коробці. Зараз в акції сорок дев'ять гривень. Набір органайзерів для дрібниць три в одному сто шістдесят дев'ять гривень. Контейнер для зберігання нарізки пластиковий п'ятдесят п'ять гривень. Кольори в асортименті. Контейнер харчовий герметичний вісімсот шістдесят мілілітрів шістдесят чотири гривні. Тертка кухонна металева шістигранна пластикова сто дев'ятнадцять гривень. Є ще такий варіант тертка кухонна чотиригранна сто дев'ять гривень. Совок для сипучих продуктів пластиковий смайлик двадцять чотири гривні. Млин для спецій у коробці вісімдесят вісім гривень. Скляний з металевою кришкою. Дякую за перегляд, бережіть себе та вдалих вам покупок.